Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знову виглядаю не дуже. Я захворіла, захворіли діти. Взагалі такий стан не дуже. Але готуватися до дня народження треба. Я знаю, що до неділі я 100% мені буде краще. А дітям набагато краще, бо лікувати я їх почала раніше. І загалом сьогодні в мене такий день, сьогодні п'ятниця, свято, а мені треба спекти тортик, мені треба зробити горішки. Більше я зрозуміла, що нічого не потягну, бо дуже мені важко. Треба також дістати м'ясне, щоб спекти завтра. Тому такий день трішки, не скажу, що загружений, бо дуже-дуже-дуже важко. Але я сподіваюся, що ми вилікуємося. І тут у мене малиновий чай. Малинка я заморожувала із цукром перемелену. Не люблю якось варення, тому ось таку малинку зробила собі і дітям. І лікуємося. Ну, а тепер хочу поділитися з вами рецептом тортика. Це дуже давно забутий рецепт. Відважила я вже 330 грамів борошна, додаю туди чайну ложку розпушувача, висипаю склянку цукру, додаю одне яйце, 2 столових ложки сметани, ну і трішки розтоплюю масло, тут у мене 100 грамів. Детальний рецепт вам лишу під відео, в описі. І вже всі інгредієнти я додала, вимішую ось таке тісто. Далі я готую шоколадне тісто, все роблю те саме, як і на білі коржі, тільки додаю ще 2,5 столових ложки какао.
Цього разу торт у мене буде великий, тому я все тісто розділяю на дві частини, тобто в мене виходить 4 коржі. Вже виложую його відразу на пергаментну бумагу, щоб мені легше було пізніше відділяти від формочок. Переложую у саму форму і розподіляю вже руками. Ось такий корж у мене перший вийшов. Таким самим принципом я випікала і шоколадні коржі. Відділяється пергаментна бумага досить непогано, але якщо відділяється дуже погано, то треба змочити просто холодною водою. Ну і тут вже я розпочинаю готувати ще один смаколик, це горішки. Цього разу робила по новому рецепту. Дуже смачні вийшли, тому ділюся з вами також рецептом. Його лишу в описі. Тут у мене 400 грамів масла, 4 яйці, 1 склянка цукру, 1,5 чайних ложки розпушувача, трішки підсолюю та розпочинаю всипати борошно. Тут у мене 900 грамів. Це порція подвійна, тому лишу вам в описі рецепт на одну порцію, ну а я, як завжди, готую багато. Вимішувати у такій мисці мені стало незручно, тому я пересипаю все на стіл і вимішую вже на самому столі. Ну а тепер починаю формувати такі кружальця, які пізніше буду вкладати у свою форму. У мене форма газова, звичайна. Звісно, вона така вже побачила трішки світу, але Мені вона повністю підходить, я її стараюсь не вимивати дуже, бо якщо вимивати її ідеально, то починає пригорати, тому я не раджу мити дуже такі форми. Відправила я вже своє тісто у лунки і трішки тримаю, щоб схопилися самі горішки. Ну а пізніше перевертаю на іншу сторону, дивлюсь, чи підсмажилось. Цей процес дуже швидкий, не треба дуже довго часу чекати, буквально по 2 хвилинки з кожної сторони і можна накладати наступні горішки. Ось такі горішки в мене вийшли, дуже смачні, буду ще по такому рецепту готувати, тому раджу його і вам. Ось така кількість вийшла горішків, звісно, тут уже покрали, мало бути більше. Так, і наш тортик ось такий. Тут два коржі іде світлих і два шоколадних. Який крем буду робити, вам просто напишу, певно, вже знімати не буду, бо скоро вечір. Знаю, що тут буду використовувати сметанний один крем, але хочу збити сметану із сирою згущенкою. Зробити один такий. Один буду варити на молоці, заварний робити крем. Плюс треба сюди буде помадку ще варити. Чесно, дуже хотіла би познімати, але бачу, що здоров'я в мене не дуже, треба все швидше і лягати спати. А горішки цього разу також хочу зробити трішки іншим чином, ніж раніше робила. Зазвичай я сюди накладала згущенку і закривала. Цього разу хочу спробувати збити гущонку і додати до неї трішки масла. Ну, десь виходить, що 2/3 буде гущонки і 1/3 масла вершкового. Переб'ю і буду начиняти. Можна було б сюди ще додати горішки всередину, але горішки я зможу купити тільки завтра. Тому якось сьогодні начиняю, бо сьогодні треба з цим закінчити. Ну і в кінці відео покажу вам, що в мене вийшло.
Збила я гущонку із маслом і вирішила все-таки пустити цю суміш замість крему заварного на торт. Ну а сметанний крем я також зробила із сирою гущоночкою, також додавала згущувач для сметани, бо все-таки було рідкувате. Додавала ось таке згущене молоко, ну і перемішувала ручним вінчиком. Чередувала я коржі між собою, шоколадний білий, шоколадний білий. Ну і так само шоколадні коржі я змащувала сумішю масла із згущенкою, а білі коржі змащувала сметанковим кремом. Лишились у мене деякі горішки, не вистачило гущонки, то я їх подрібнила у таку крихту за допомогою тертушки і хочу обробити бока свого тортика. Також уже паралельно чоловік допоміг мені перемастити горішки, тому вони вже готові. Ну і прикрасила я тортика такою крихтою із горішків. Як буду прикрашати тортика, я вам покажу вже пізніше у наступних відео. Ну а на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. І чекайте мої нові відео, що я готую на день народження Вовчика.